Чому люди з однаковою датою народження проживають життя по-різному? Відповідь проста. Насправді, одну й ту саму енергію можна проживати зовсім по-різному. У плюсі, у мінусі і навіть у гіпермінусі. Розберемо на прикладі дев'ятого аркану. У плюсі це людина, яка відкрита, яка мудра не по рокам і їй комфортно наодинці із собою. У мінусі закрита від суспільства та уникає проявів у житті. А ось у гіпермінусі навпаки, людина боїться самотності і тому постійно намагається бути серед інших, невибірково в оточенні і може навіть трапляти у сумнівні компанії, тільки б не залишатися наодинці. Однакові числа не гарантія однакової долі. На нас впливає виховання, цінності, які закладені з дитинства, і найголовніше – наш особистий вибір. Працювати над собою або жити на автоматі. Тому навіть з повністю однаковою датою народження люди йдуть зовсім різними шляхами.